Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про різницю між реєстрацією і припискою, тому що багато хто не розуміє, і коли мене запитують якісь там консультації, я розумію, що люди не дуже сильно розбираються, що таке реєстрація, як ти, як біженця, і взагалі іноземця в іншій країні. І що таке приписка? Приписка – це так, як в Україні. Це треба піти в міську раду, в сільську раду і приписатися, що ви за такою адресою там приписані. Для того, щоб в Німеччині будь-де приписатися, взагалі не може виникнути ніяких проблем. Проблеми можуть виникнути в тому випадку, коли власник квартири не дозволяє, або коли договір, який є на руках, де ви орендуєте квартиру, хтось орендує квартиру, написано, що ви не маєте права, або коли ви соціаль... коли держава платить дуже багатьом, наприклад, там, німцям чи іноземцям, вони також стоять на джоб-центрі, за них платяться кошти за житло, і в такому випадку вони також не мають права приписати когось ем, в своєму, ну, житлі, тому що вони не є власниками і вони взагалі навіть на нього не платять. За нього платить держава, за нього відповідає держава, тому все треба питати з, з держави. В інших випадках це не має виникнути питань, проблем, тому що е, навіть якщо там орендодавець на сьогоднішній день відповідно до квадратури не дозволено вас приписати, то я в своїй квартирі приписувала багато людей хоча б для того, щоб виробити їм документи. І до мене взагалі не було ніяких проблем з розрахуванням там метрів. Якщо вам будуть казати, що вас не можуть приписати, тому що там метри не дозволяються, я думаю, що всього, що це може бути брехня, тому що якщо попросити і сказати, що це для українців, для переселенців, для того, щоб виробити документи, вони можуть зробити. Але, звісно, якщо нема можливості, значить нема. Приписка, зрозуміли, просто приписатися. Просто вас можуть приписати з вами, відписати без вас. Відписують без вас. А приписувати треба з вами. З діть... Якщо дітей приписувати, також треба, щоб була дитина разом з вами і з паспортом або з якимось документом. Наступна реєстрація. Я можу провести паралелі з отриманням паспорта чи ай ді-карти в Україні. От приписка – це в нас одне, а отримання ай ді-карти – це зовсім інша процедура. От це отримання ай ді-карти, це називається реєстрація в міграційній службі. Вона відбувається в міграційній службі за, відповідно, вашого регіону. Це може бути в одному будинку, я багато разів вже казала, це може бути в різних будинках. В нашому регіоні, наприклад, це на відстані тридцяти кілометрів. В одному у нас тут в міській раді ми приписуємось, в інший район, там у нас є міграційна служба, куди ми їдемо, і там всі віддають документи на дозволи на проживання. Коли ви змінюєте дозвіл на проживання, коли ви змінюєте місце проживання, то ви можете Без вас можуть відписати вас з квартири. А от виреєструвати ніхто крізь вас вас не може, тому що ви сам, ви офіційно подавали заявку на реєстрацію в міграційній службі, ви там видавали відпечатки пальців і так далі. І вам треба самостійно виреєстровуватися, вам самостійно треба йти в іншому регіоні чи в іншому місці реєструватися. Для того, щоб зареєструватися, ясно, що має бути приписка, за якою адресою вас зареєструють. Як би в Україні нам видали ай ді-карту чи паспорт, якийсь український паспорт внутрішній, без, без приписки. Там же ж має бути приписка. От, я думаю, що я вам так дуже детально пояснила, що таке реєстрація, що таке приписка. Приписка. Міська рада, сільська рада, як в Україні, реєстрація як отримання українського паспорта. Тут отримується якась ай ді-карта, не знаю, Aufenthaltstitel називається німецькою мовою, або карти. Fiktionsbescheinigung – це такий тимчасовий документ тут на проживання. І коли ви переїжджаєте в інший район, ви приписуєтесь і реєструєтесь. І так всі. І це не залежить, чи ви біженці, чи не біженці. Я так само, тому що я іноземка, я стою тут на обліку в міграційній службі нашого регіону. Просто кожен стоїть за своїм параграфом. Хтось стоїть за параграфом двадцять чотири, хтось там за вісімнадцять, я не пам'ятаю, <laughs> який там у мене параграф, і так далі. Не реєструються лише громадяни Німеччини. Всі інші іноземці в Німеччині мають бути зареєстровані в міграційній службі. А, і це все. Надіюся, що це відео було для вас корисне. Не забудьте підписатися на мій канал і поділитися моїм відео.